Друзі, вітаю! Ми знову на річці Сіверський Донець. Нове для себе місце. Отам он проход, ви бачите, до води. Е, як сказати, місце не зовсім нове. На цій ділянці річки я вже був, тільки нижче по течії. Але хочу тут запливти в старицю. Тут наче десь є проход. Сподіваюсь, що він є. На карті є, а є чи немає, побачимо. Зараз качаю човна, збираємось та випливаємо. Сьогодні взяв з собою два фаворитовські ікси метр вісімдесят та два десять чи два тринадцять. Спробую на твіч та на джиг. Так, ну ось ми виплили. Ось такі тут сижі пороблені якісь. Там у нас пляж місцевий, але там шлагбаум закрит, зачинено. Зараз пливу, подивлюсь, зможу я реалізувати те, що задумав, або ні. Випливти в старицю. Сподіваюсь, там не заросло. Та достатньо води, бо вода трошки впала. В цих місцях я ніколи не був ще. Прикольно так. Так, наближаюсь до пляжа. Там катамарани стоять. Пісочок. Культурна така територія. І тут напроти пляжу по карті, от там він, мабуть, прохід, протока. Ось вона, мені здається, і потрібна. Так, ну що, момент істини. Що нам тут покаже протока? Сподіваюсь, там хоч перекату немає ніякого. Та деревами не завалено. О, та здається, все чудово. Ми тут взимку колись доходили до неї по кризі. Не по руслу, якраз по стариці.
Все, місія здійсненна. Ну все, друзі, ми в заливах. План мінімум на сьогодні виконаний. До заливу дістались. Що, перші закиди під повітряну тривогу у нас. Поставив балісонга. Глибина хороша. Спробуємо на нього. Прохолодно. Прийдеться ще й кофту піддівати, мабуть. Так, спробуємо трошки поджигувати. Що вона крута. Опа, щось є, здається. Так, щось є. Не знаю що. А це у нас окунь. Дивіться який. Ну, окуня вже наловити можна. Ось такий ось окуньок. Я його не буду забирати. Дивіться, весь в чорну цяточку. Це він з паразитами, скоріш за все. Відпустимо його. Це мій, до речі, здається, перший окунь на Донці. Я зазвичай тут ловлю на великі воблери. Їхав я стільки кілометрів по вбитій дорозі не за окунем. Ну, але обрибився вже приємно. Тут і судачок може влетіти.
Хочеться трофейну щуку. Чебурашка в мене дванадцять грам, двійничок. Це ось такий ось віброхвостик Каліпсо. В силікон я дуже не впираюсь, тому, на жаль, дорогих у мене нема приманок. Друзі, поки включив камеру, зійшла щучка. Ой, біда. І така, може навіть і непогано зійшла під кілошку. Так що я навіть не знаю, получиться в мене при ловлі на джиг знімати виважування риби або ні. Не хочеться зливати рибку. Мабуть, сьогодні потрібно більше на джиг спробувати зробити упор. А воблера воблерами, але щось не хоче на воблера. Перша щука сьогодні на джиг. Ой, не знаю, як вона так. Ну, трошки пошкодилась, але сподіваюсь, житиме.
Ух, і холодно сьогодні. Вітер дуже холодний. Сьогодні в нас вже яке дванадцяте, так, дванадцяте листопада. Щось дрібненьке. Взагалі щось дрібнюсіньке. Ще один окунь. Не потрібен мені окунь, щука потрібна. Бажано хоча б, хоча б від кілушки. А краще від двушечки. Досить непогано тут глибина. <clears throat> дванадцять грам падає на дно на рахунок десь десять-одинадцять, десь метрів п'ять глибини. Щось голос мене сідає, вже трошки змерз.
Я дивіться, що в кросівках в літніх. Хочу на дві шкарпетки, але дно човна дуже холодне від води, ноги дуже мерзнуть. Вода вже добряче остигла. Пів на одинадцяту. Я вже плаваю більше, ну десь дві з половиною години, може трошки більше. Настільки змерз, що буду обідати, не, не знімаючи рукавиць. Це в цьому сезоні я перший раз так змерз чогось. Навіть коли морозець був, не так змерз. Це щось вітер дуже холодний. Сосисочка така, чайок та пиріжок. Смачного. Щось на донці не хоче в цьому році добре клювати. Приплив до такого заливчику. Там в заливі мілина, а я став, можна сказати, на бровці. Зараз спробуємо, що тут.
Тут також непогана глибина ще. Зачеп. Доведеться підпливати ближче. Спробуємо відчепити. Але, мабуть, мертва. Врятував приманку. То була не коряга. То була сітка кончена. Вирізав приманочку, ну а сітку трошки порізав. Не став далі нічого з нею робити, тому що незручно, воно невідомо де йде. Вітер відносить. Ось такі ось справи. Пітушари. А я дивлюсь, зранку плавав тут один. Думав, спінінгіст, колега. А, мабуть, сітки трусив свої півень. Коли вони вже понажираються. Це сто відсотків сторож з пляжу. Тому що він сюди поплив. В цей, в протоку. Попливу, мабуть, ще спробую на основне русло. Щось не хоче тут по заливам. Випливаємо на русло основне. База. Ну, не база, пляж. Спробуємо десь отут. Заливчик такий невеличкий. Сподіваюсь, там сіток немає.
На джиг тут не вийде половити. Мілина і багато трави. Виходить, що на руслі менше глибина, чим там, де був на стариці. Спробуємо воблер. Все, друзі, я на березі. Така ось рибалка сьогодні трошки невдало вийшла. Два окуня, шнурочок бачили який. Ну і одну щучку злив. Не попала, не потрапила в кадр. Якраз вмикав камеру, і вона зійшла. <clears throat> Мабуть, Сіверський Донець на цей сезон я для себе закрив. Може, ще десь вийду по спінінгу, а може вже будемо чекати зиму. Ну, там побачимо. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, за коментарі традиційно. Всім пока, до нових рибалок.